Зовнішня герметичність лічильників газу є дуже важливою, оскільки вона гарантує правильність вимірювання газу і запобігає втратам. Вихідний штуцер отвір лічильника герметично закривають заглушкою, а вхідний штуцер з'єднують із джерелом тиску. Занурюють лічильник у резервуар з водою. У вимірювальну камеру лічильника від джерела тиску подають зі швидкістю не більше 35 кПа за секунду повітря під надлишковим тиском 0,075 МПа для лічильників з максимальним робочим надлишковим тиском 0,05 МПа або 0,03 МПа для лічильників з максимальним робочим надлишковим тиском 0,02 МПа. Величина надлишкового тиску в лічильнику повинна бути такою, щоб різниця тисків між тиском у лічильнику та гідростатичним тиском, створюваним водою в резервуарі в самих нижніх місцях лічильника, де можливий витік повітря під час перевірки на герметичність, був не менше ніж 1,5 максимального робочого надлишкового тиску лічильника. На місцях можливого витоку повітря рекомендується провести пензлем для вилучення пухирців повітря, які утворилися внаслідок локалізації та виділення повітря із води під час занурення лічильників у резервуар. Лічильник вважають герметичним, якщо при дії надлишкового тиску 0,75 МПа або 0,03 МПа протягом не менше 30 секунд із лічильника, зануреного у резервуар з водою, візуально не спостерігається витіку повітря.
Були з моменту виходу Шановні наручники.